Мої любі, дорогі мої українці. Купальська ніч наступає. Які ж трави вплітали дівчата у купальські віночки? Першою особливою, справжньою українською була квітка, яку називали всі мальва. Подивіться, яка краса. Це просто неймовірна краса. Це символ віри, надії, любові, яка обов'язково мала бути присутня у купальському віночку. Ми обов'язково відзнімемо відео, як ми сплели віночок, з яких потрібних трав ми його виплели і як ми його спустили на водичку. Я думаю, тим, хто любить це, обов'язково потрібно буде подивитися і поцікавитися. Тому що саме українське вбрання, коли ви його одягаєте, коли ви доторкаєтеся серцем і душею до тих глибоких, до тих неймовірно чистих традицій, то ви відчуваєте велику енергію, велику силу і гордість за те, що живете в такій прекрасній, чудовій Україні, де сучасність переплелася з вірою в нашого Бога, з традиціями, які ми зберегли, тому що люди вміли цінувати життя. І як показують нам теперішні реалії, що потрібно цінувати кожну секунду, навіть не хвилину. Потрібно любити життя, потрібно вірити в краще, потрібно встигнути зробити більше добра, а не навпаки. Купальська ніч – це таке магічне дійство. Навіть купатися не можна було в купальську ніч, тому що вважалося, що русалоньки прокидаються, і особливо вони чатують хлопців. А хлопці, як ми пам'ятаємо, шукали віночки своїх коханих, і тому були в воді, вони шукали вінки, вони хотіли знайти віночок своєї суженої. І тому русалочки могли їх затягнути і забрати собі, тому що українські хлопці у нас дуже гарні, так як і дівчата. Тому дуже-дуже боялися. І наказували батьки своїм молодим не можна. Ну і, звичайно, багаття. Багаття – це як символ оновлення.